Так, молоденька абрикоса, кому буде цікаво, дивимося, як я її зараз обріжу і що ми будемо з нею мати. Це сорт Early Blush, ультра ранній. Можна побачити, як вже понапухали бруньки. Вони вже практично, сьогодні у нас 9 березня, вже маємо розовий бутон. Тобто ще кілька днів і вони вже почнуть повністю, повністю цвісти. Дивіться, що ми маємо. Наша абрикоса на коротеньких закладає таких списиках, на тоненьких. А коли ви зараз обрізати будете, ви будете бачити вже, де у вас є плодові, а де не вегетативні гілочки. Дивіться, є такі місця, що вони підсохли. Бачите, вони такі чорняві і підсохші. Ви їх зрізаєте, але зрізайте не під самий край, зрізайте далі, щоб серединка у вас була зелена, а не якась цяточка всередині. От бачите, ось цяточка така чуть-чуть як коричнева. Значить, ще нижче зріжте. Ось так. Тут получиться, що там? Все? О, ще трошки. Ну, бачите, через то воно підмерзає і все. Ось дивись сюди. Так. Піднімаємося вище. Ми її формуємо, як ми її? Ми її формуємо у вигляді чаші. Цю частину ми залишаємо поки що. І для цього вона ще молода, вона ще не буде тінити, ми її лишаємо, щоб тут отримати урожай. А з цими двома бічними гілками нам вже потрібно попрацювати. А як попрацювати? Зрізати кінчики на наружну бруньку. Ось так. Раз і раз. Все. Коротенькі списики. Коротенькі списики ми не трогаємо, тому що ви бачите, на них закладається основний урожай. У нас стоїть трохи рахітно на бік, але є вихід завжди. Беремо підручний матеріал, який у нас є в налічії. І ось так, примусово, добровільно ми її рівняємо. Ну, це, звичайно, якщо це вона у вас росте десь на дачі, в такому випадку. Ось, дивіться, бачите, яка виходить, що рівненько вийшло?
Ну да.
А вона на тризуб похожа така, да, диви? А може ми цю гілку лишимо? Тому запам'ятайте, завжди, коли ви обрізаєте, вам потрібно, оце я показую відео, ще хтось показує відео. Ви зрозумієте, вам головне поняти основні якісь такі задачі. Потім ви собі вистроїте свою обрізку правильну. Все у вас буде получатися. Тому оце все, що я роблю, ви зрозумієте, що це такі як основа. Основа. Я показую основу. А самі потім, сам процес обрізання ви будете вже собі вдосконалювати самі лічно для себе. От я ось побачив, що в нас, ми ж не говоримо, що ця абрикоса має рости в промисловому саду, так?
А виходить, от я бачу, можна зробити у вигляді тризуба. От дивіться, у нас є одна гілка, от дійсно, є тут гілка і є тут гілка. Тобто, якщо її стримувати і її так робити, то вийде тризуб. Коротше, на наступний рік я цю абрикосу опять зніму, що вона в цьому році дасть, покажемо. І так я, мабуть, буду формувати. Отак буду виганяти сюди, сюди, тут буду залишати нижче. І гілки зрізати в такому плані. Пойміть, це дерево. Скільки ви б не різали, воно вам буде давати постійно, постійно нові пагони, нову роботу для вас, новий матеріал. Тому не стісняйтеся і ріжте, відновиться. Краще різати, чим взагалі його не трогати. Тому що, якщо ви самі розумієте, якщо його не трогати, то воно що? Звичайно, воно затухне у вас. І все. Тому не стісняйтеся, беріть сікатор в руки, беріть свій настрій, підходьте до дерева, 5 разів походіть і потім маслайте. Давай, пока.